Ви питали, я відповідаю. Дивіться, позаду мене ще один варіант мікробізнесу. Це місцева випічка, здоба. В даному випадку це дуже класні, ну, аналоги мафінів, кексів, можна сказати так. Е, значить, е, дуже просте приготування. Тут поблизу дороги розташовані пічі аутентичні, в яких вони випікають, одразу продають. Я тільки що купив, я беру у них по десять штучок на пару днів. Значить, з доходності так само. Получається, що товарно-касових чеків немає. Е, значить, ця здоба коштує від десяти до двадцяти песо. Е, відповідно, дозволів спеціальних, ну, вони кажуть, що в них немає, вони при дорозі продають. Я можу сказати, що це найсмачніша випічка на е, всьому острові. Я об'їхав повністю весь острів. Значить, тут особливість рецептів. В даному випадку випікається форма, викладається банановим листом, і вона ще до рисової муки, там якихось спеціальних, ще, я так думаю, секретів кулінарних додає, як вона визнала, бананову муку. Саме якогось сорту. Там дійсно є дуже тонкий привкус, дуже смачно. Але я до чого? Значить, як мікробізнес, робоча схема, була можливість, випікав тут їм, зробив. Це наш аналог пісочного тіста, тобто такі зірочки з повидлом. Мені дуже зайшло, <laughs> дуже подобається. Все, що стосується солодкого, їм дуже подобається. Отже, хто бажає, у кого це викликає, ну, хто в захваті від самого процесу виготовлення такої їжі, будь ласка, пробуйте себе.